Спалити будинок і сараї. Нехай знають, що за укриття ворога вони втратять свій дім.
Депеші повстанців, сер.
Хто їх віз? Хто їх віз?
Я, сер. Мене поранили. Ці люди дали мені притулок. Про депеші вони нічого не знають.
Відведіть його до Кемдена. Це шпигун. Повісити його і тіло не знімати.
Він посланець, а це запечатаний пакет.
Знищити худобу. Коней заберіть для драгунів.
Полковнику, це військовий посланець, а при ньому запечатаний пакет. Його не можна затримувати за шпигунство.
А ми його не затримуватимемо, ми його повісимо.
Полковнику.
Батьку.
Розумію, він ваш син. Можливо, вам слід було навчити його вірності.
Полковнику, благаю, перегляньте справу. За правилами війни
Не бажаєте урок, сер, за правилами війни? Можливо, бажають ваші діти?
урок не потрібен.